Вівторок, 27 серпня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Атака на готель. Росіяни вдарили ракетою просто по центру Кривого Рогу. Є загиблі та поранені.
Було все в пилюці і крики. Бачу, що вже половину готелю немає.
Ворог щодня атакує берегову лінію Нікопольщини дронами, артилерією та вогами. Чому люди щоночі ховаються у підвалах, але залишаються жити на руїнах?
Щоб швидше закінчилася війна, і щоб у цих лаптей, щоб оце отак от у них було в кожній оселі.
Вони на швидкоруч зібрали свої речі та залишили рідні домівки. Ймовірно, назавжди. З Покровська до Дніпра приїхав ще один евакуаційний поїзд.
Сином інвалід. Просто медицини там вже немає, а ми без неї. Ніяк.
Кривий Ріг у жалобі. Починаємо з подробиць страшного теракту росіян. Двоє загиблих та п'ятеро поранених. Іскандером окупанти вгатили просто по готелю у самому центрі міста. Станом на 17-ту годину рятувальна операція триває. Під завалами ДСНСники шукають ще двох людей, які не виходять на зв'язок. Що відбувається на місці зараз, наша Катерина Нічик розкаже.
У мене до сих пор ось така мандражка, я знаю, що треба прибирати.
Було все в пилюці і крики з Аврори. Я розумію, що туди десь прилетіло, половину готелю немає.
Мені здається, вчора було саме менше там автомобілів і посетителів.
Кривий Ріг, 12-та ночі. У місті лунає потужний вибух. Ворожа ракета влучає просто у готель. На місці гинуть двоє людей. Ворожа ракета влучила просто по цьому готелю. Частина будівлі зруйнована вщент. Рятувальники працюють від самої ночі безперервно. Під завалами шукають ще двох людей. До пошуку долучили кінологів. Пошуківці з Павлоградського загону «Антарес» на завалах працюють від ночі, перериваються лише на кілька хвилин, аби дати собакам трохи перепочити.
Дуже складний завал, і завал плюс ще з скловолокном, з скловатою. І собаки, котрі сюди зараз приїхали, вони тільки день тому працювали в Краматорську, де також був дуже складний завал, і де було дуже багато скловолокна. І ми на сьогодні, і ми, і собаки маємо проблеми з дихальними шляхами через оцей момент.
Близько п'ятої години під завалами знаходять 43-річну жінку живою. Вона у важкому стані, за її життя борються медики. Також у лікарні лишається травмований чоловік. Ще троє постраждалих оговтуватимуться вдома.
Це переважно забої та ссадна, порізи декількох частин тіла. Пару тижнів ці пацієнти в лікарні проведуть.
Прогнози якісь у вас є?
Позитивні?
Позитивні.
Готель «Аврора» розташований у самому серці Кривого Рогу. Ще до учора тут радо приймали відвідувачів. Відомий ведучий Анатолій Анатоліч поділився архівними кадрами.
Тут я селив друзів, які приїжджали в Кривий Ріг, бо це на 95-му кварталі, в самому центрі. Тут я часто зупинявся, коли був у рідному місті. Номер, в якому знято це відео, був в епіцентрі удару. Він праворуч від фасаду.
Тепер цей номер знищений, немає цілої частини готелю. Вже відомо, відновленню будівля не підлягає.
Було все в пилюці і крики із Аврори, я розумію, що туди десь прилетіло. Пожежі не було, її прям не бачив. Було багато диму, пилу. От. І потім вже, коли дали світло, я бачу, що вже половину готелю немає.
Огороджувальною стрічкою закрили майже весь квартал, пропускають тільки автівки місцевих та громадський транспорт. А будинки навпроти готелю також постраждали від російського теракту. До своєї квартири запрошує Олег. Ділиться, що всередині після вибуху ще не бачив.
Ночі вийшли по стеклу, сіли в автомобіль і уїхали. Ще не було, зараз заходимо, дивимося, ми розуміємо, що тут нормально.
Вся підлога в оселі всіяна уламками скла. Квартира просто навпроти потрощеного готелю. Чоловік зізнається, вони із дружиною не постраждали лише дивом.
Я прокинувся від криків дружини, сам вибух я не чув. Після чого ми зібралися, обулись, сіли в автомобіль та уїхали до батьків.
Вибухом зруйнована і покрівля в під'їзді. Місцеві побоюються, після першого ж дощу вода крізь неї може протекти просто до квартир.
У нас побитий дах, якщо ви подивитесь туди, він весь побитий, і сьогодні на вечір передають дощі. Не знаю, що ми будемо робити, щось будемо якось захищатися від доща.
Водночас у міській владі запевняють, всім, чиє житло постраждало внаслідок атаки, допоможуть.
Створений міський штаб, надається людям з тих домов, що навкруги, допомога і будівельні матеріали, і розселення, і буде матеріальна допомога від міста. Можу сказати, що там аварійні бригади відновили і мережі, і електропостачання, і тролейбусні мережі, тобто ще триває ліквідація наслідків.
28 серпня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими від ракетного удару. Станом на 17-ту двох зниклих безвісті продовжують шукати під завалами. Катерина Нічик та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
У Марганці росіяни вбили людину. Ворог обстріляв місто з РСЗВ «Град». Загинув 65-річний чоловік. Нікопольщину окупанти атакують із самого ранку, тероризували місцевих жителів і вночі. Ворог цілив артилерію та БПЛА. Під ударом були райцентр, Покровська та Марганецька громади. Вночі ж наша ППО збила над областю 5 шахедів.
Одна людина загинула, ще 8 поранені. Це наслідки атаки по Богодухову на Харківщині. 6 постраждалих ушпиталили. Серед них 15-річний юнак та вагітна жінка. Попередньо росіяни обстріляли місто з РСЗВ «Торнадо-С». Один з ударів прийшовся просто по автобусній зупинці. Там окупанти вбили літнього чоловіка. Потрощені промисловий об'єкт, приватні будинки та автівки. А вночі окупанти завдали комбінованого удару по містах України, били по регіонах ракетами й дронами. ППО збила 5 крилатих ракет Х-101 та 60 шахедів. Внаслідок атаки на Київ виникло 2 пожежі в екосистемах. Площа займання сягнула 350 квадратних метрів. Вогонь приборкали. Росіяни вперше атакували енергетику України ракетами із касетними боєприпасами. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, раніше ворог не завдавав таких ударів. Здебільшого по розподільчих підстанціях він цілив кинджалами. Щодо останнього обстрілу, попри масовану атаку, енергосистема витримала удар. Все завдяки залізобетонним укриттям, які будує Укренерго.
Вчора це були десятки ракет, які ми атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
Примусова евакуація для родини з дітьми. Її оголосили ще у 27 населених пунктах Донеччини, зокрема у Костянтинівській та Селидівській громадах. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Таке рішення ухвалили через погіршення в області безпекової ситуації. За процедурою неповнолітній виїжджає разом з одним із батьків, який не може відмовитись від евакуації з небезпечного населеного пункту.
Прийнято рішення про примусову евакуацію дитячого населення з території міста Костянтинівка та району. Задля безпеки життя та здоров'я своїх дітей наголошуємо на евакуації до більш безпечних місць.
Потяг життя вони залишають свій дім, ймовірно, назавжди, адже ворог майже впритул наближається до їхніх міст. З Покровська до Дніпра приїхав черговий евакуаційний поїзд з людьми, які вимушено тікають від військових дій. Більшість евакуйованих рушають далі на захід країни або за кордон. Тим, кому нема куди подітись, допомагають волонтери у Дніпрі і наголошують, проблема розселення переселенців зараз як ніколи складна. Репортаж Марка Ручки.
З речами, які встигли вхопити в останній момент, евакуюються люди з Покровська. Черговий потяг з міста, до якого стрімко наближаються росіяни, прибув до Дніпра.
Із села Срібне, що у Покровській громаді, виїхала разом із сином Тамара. На евакуацію не погоджувалась довгий час, але загострення безпекової ситуації змусило збирати речі.
З сином інвалід. Просто медицини там вже немає, а ми без неї.
Ніяк.
Гупає, все чуть до нас, і шахеди сьогодні літали ночі. Страшно. Прильоти у нас були неодноразово.
І залишатися також.
Да.
З розбитого будинку разом з двома дітками вимушено виїхала і Ольга. Каже, залишатись у рідному домі було просто неможливо.
Ми з міста Тарасівка, Донецька область, ну, вже вдома нема. От, поэтому зараз їдемо до Львова, а зі Львова на Польщу будемо їхати.
Вона старенька вже, вона ляклива собачка. Треба їх вивозити. І тварини більше якось чутливі до цього ось лиха. Оцього.
Говорить, що важливо не залишати сам на сам своїх тварин Костянтин, який також евакуювався з Донеччини. Довго не хотів виїжджати, та ворог все ближче, а ситуація все небезпечніше.
Кожен день, кожну ніч вже там вже отож вибухи, там оце ж щось горить там постійно.
Куди ви далі будете їхати?
В Тернопіль.
До знайомих чи волонтери?
Ні, опять знову волонтери.
За дану евакуацію відповідала команда фонду «Схід СОС». За заявками людей волонтери допомагали жителям Донеччини вибратись із населених пунктів, що постійно під обстрілами.
Сьогодні їхало 16 людей за нашими заявками, але частина поїхала далі. Вони їдуть на Львів або на Тернопіль, або кудись в інші місця, де у них є якісь зачіпки, якісь родичі. А оце люди, яких ви бачите, це люди, яким нема куди їхати.
Маломобільним та людям похилого віку, кому нікуди податись, допомагають волонтери. Власне, фонд зв'язується з іншими організаціями та шукає місця, де розселити евакуйованих. Це питання зараз стоїть гостро.
Є державне розселення, Рівненська, Волинська область, там теж місця закінчуються, але Донецька ВЦА, вона поки що підтримує це питання, вони молодці, але хочеться, звісно, більшої участі держави в цих процесах.
Загалом команда фонду із березня 22-го евакуювала майже 80 тисяч людей. 12 тисяч – це маломобільні. Тим часом люди, які вимушені залишати своє життя у розбомблених селах та містах, не втрачають надію повернутися додому.
Это шахтерский большой город.
Це велике місто шахтарів Мирноград, а там поблизу Родинський, Покровськ. Ну, хлопці сказали, що триматимуть. Дай їм Бог здоров'я.
Дай им Бог здоровья.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Там, де колись вирувало життя, суцільні руїни, дронами, артилерією та вогами окупанти щодня атакують берегову лінію Нікопольщини. Руйнують все, що люди наживали роками, та забирають життя мирних мешканців. Історії тих, хто залишився на цих руїнах. Чому не виїжджають? Репортаж Вікторії Вахрушиної.
Впала прямою вон от туди, бачите?
Все розбито, все. Строїли своїми силами 40 років тут сусіду, бачите, воно все вивалило.
Колись затишний родинний будинок Ольги Іванівни став мішенню для росіян. Уламок ворожого залізяччя поцілив прямо у другий поверх і знищив його вщент.
Оце така була лестниця красива. Все було, картини тут висіли, все. Зроблено рельси, от рельси, швеллера, воно від температури все погнулось.
Тут ще донедавна була спальня та вітальня, велика колекція книжок та цінні килими, які жінка привозила з-за кордону. Після ворожого удару оселя спалахнула немов сірник. Рятувальники приборкували полум'я понад 3 години, та врятувати нічого не вдалося. Зараз тут залишилося лише згарище і тільки спогади про колись щасливе життя.
Двері були, виход на балкон, балкон 3 на 10. І вид шикарний, виноградник, все. Все зруйновано. Копілка осталась, подруга дарила, копілка жива осталась. Що більше нічого.
Від початку масованих обстрілів росіян цей будинок страждає вже вп'яте. Як зимувати без даху, родина не знає. Оселя буквально непридатна до життя. Розповідає пані Ольга і про горе сусідів. Від їхнього будинку немає навіть стін. Суцільне згарище. За оселею доглядав син власниці. В момент удару вдома його не було. Втім, після атаки чоловік пережив стрес та операцію.
Це мої сусіди. Тут, ой, оселя, ну, жінки 86 років. Олександра Івановна. Оце, да, хата, а там було дві времянки. Одна прям сюди впритик к нашому гаражу. І тут, ну, це що осталось.
І навіть через декілька днів після тієї страшної атаки тут все ще тліють залишки речей. Масовані атаки окупантів тут і вдень, і вночі. Або понівечені, або зруйновані вщент тут десятки будинків. Із колись сповненої життя вулиці, яка знаходиться у прибережному районі Нікополя, тут залишилися останні жителі вулиці, які, попри небезпеку для життя, полишити все нажите непосильною працею не можуть. Щоночі вони ховаються від масованих обстрілів у підвалах і мріють сьогодні тільки про одне.
Щоб швидше закінчилася війна, і щоб у цих лаптей, у них, щоб оце отак от у них було в кожній оселі.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Понад 97 гектарів природних екосистем знищено за добу на Дніпропетровщині. Переважно рятувальники гасили загоряння сухостою, а також 3 рази виїжджали на пожежі в лісових масивах та ліквідовували 8 займань, де осередком було сміття. В ДСНС нагадують, пожежонебезпечний період триває і закликають громадян не провокувати займання на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 34 градуси, вночі плюс 23. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.